Не просто назва, це цілий всесвіт, захований у нетрах вулиць, назви яких змінювались, зникали, забувались. Район, який виник як дачне селище понад століття тому, сьогодні перетворився на урбаністичну мозаїку, де переплетені епохи, стилі, доль і надій. Назва цього місця як портал до минулого, воно спостерігає пам'ять про людину, ім'я якої колись знали тисячі. Володимир Караваєв, блискучий хірург, засновник клініки очних хвороб, перший декан медичного факультету Київського університету. У середині 19 століття він придбав тут землю. Саме тут він оселився, заснував господарство, а згодом залишив спадок, який став основою для цілого району. Після його смерті його донька Ольга Караваєва-Колчак продала ділянки, і в 1903 році почала формуватися сітка вулиць, які ми сьогодні знаємо під новими іменами. Але Караваєві дачі – це не лише про лікаря та планування. Це місце, де природа і місто жили в гармонії. Тут було багато зелені, фруктових дерев, приватних будинків із садами. І хоча